Доброго дня всім! Сьогодні я розповім про цю ніжну квіточку з акварельною губою, назви якої я не знаю. Така собі чарівна незнайомка. Орхідея ще не пересаджена, хоча росте в мене вже близько двох років. Подивіться, які корені були в цієї орхідеї в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Рослина знаходиться у мене на роботі, і якраз в кінці осені в кабінеті було дуже холодно. Политі корені квіточки перехололи і стали такими, як ви бачите. На сьогодні вони ось які. Тож ця розповідь про те, як я придбала цю рослину, як доглядала за нею, як орхідея росла та розвивалась в моїх умовах при моєму догляді та про незвичайний колір коріння цієї рослини. Чи нормально це, чи здорова орхідея? Тож, кому цікаво, почну з самого початку. Раніше я залюблювала свої перші орхідеї фаленопсиси. Старалась пошвидше пересаджувати їх в новий горщик, новий хороший субстрат, але на цій квіточці, а також на Аделаїді, яку вже знають глядачі мого каналу, я перевірила, що буде, коли орхідею не чіпати. Я наголошу ще на тому, що і Аделаїда, і ця чарівна незнайомка куплені мною уціненими, тобто коренева їх була не в найкращому стані. Не зовсім погана, але серед хороших корінців попадались і корені, які мали темно-бурий глинястий колір, тобто вже були пошкодженими, гнилими. Коли рослина в такому стані, то хочеться зразу виняти її з горщика, видалити торф'яний стакан, почистити коріння, обробити якимось фунгіцидом або ж просто просушити та пересадити в нову чисту кору. Раніше я саме так і робила. Але не цього разу. Подивіться, як гарно цвітуть та радують зір ці дві ніжні орхідеї – незнайомка та Аделаїда. Тож розповім про незнайомку. Якщо хтось з глядачів знає назву цієї орхідеї, то буду дуже вдячна за підсказку. Куплена ця рослина була мною як подарунок собі на день народження. Зазвичай уцінених рослин на подарунок собі люди не купують, але, видно, квіточка мене чимось зацепила. Звичайна орхідея – стандарт, нічого особливого. Але подивіться, яка вона ніжна та мила, який блідо-жовто-оливковий колір мають пелюстки та яка незвичайна губа красується на їх фоні. Вона виглядає теплою та світиться на сонечку, і ось такою пастельно-акварельною в тіні.
При покупці рослина ще мала кілька розкритих квіточок та кілька нерозкритих бутонів. Жодного бутону орхідея не засушила, всі розкрила гарнесенькими квіточками. Крім того, орхідея мала хорошу розетку, як на фото. Це січневе фото. Квітконіс рослини я зрізала. На розетці все ж видно темну пляму. Вона невеличка, замастила її Максимом. В травні вже видно, що молоденький листочок виріс, а в липні вже росте ще один. Ось так гарно виглядає рослина в серпні. Але якщо ви замітили, то весняне квітування вона пропустила. А от осіннє ні. Ось на цьому фото видно, що орхідея гріється на осінньому сонечку, а з-під листка вже появився маленький квітконос. І не один, а цілих два. Та мене насторожив жовтий колір розетки. Все ж розетка пожовкла тільки зі сторони вікна, звідки на рослину падали сонячні промені. Тож я вирішила, що, можливо, це від сонця. А тепер зверніть увагу, яку гарну кореневу систему наростила орхідея. Але колір корінців мене теж почав хвилювати. Подивіться на коричневий колір з якимось бордовими плямами, які так нагадують колір гнилого коріння. Тобто жовта розетка і коричневе коріння. Я хвилювалась, спостерігала за рослиною, але не спішила обробляти, лікувати. Все ж була вірогідність того, що, можливо, це все ж пігментація. А може й квіточці погано, але після просушки коренів вона справиться з проблемою. Все ж боялась зашкодити лишніми непотрібними процедурами. Квітконоси ростуть, все наче й добре з орхідеєю, але впевненості в тому, що рослина здорова, в мене не було. Фотографувала вже те коріння зі всіх сторін. Навіть на каналі виставляла відео кореневої з запитанням, чи це не фузаріоз. Все ж боялась цих фіолетових відтінків. Поливала по просушці, старалась тримати баланс з поливом. З однієї сторони розуміла, що в кабінеті холодно і краще кореневу систему рослини тримати в просушеному виді, не давати багато води. Але ж квіточка рослила, ростила два квітконоси, а в такому стані орхідею необхідно добре поливати. Горщик з рослиною стоїть в мене в прозорому кашпо. Воду наливала тільки на дно кашпо, так, щоб Внутрішній горщик покривався знизу десь на один сантиметр. Як тільки орхідея напивалась, тобто коріння зеленіло, воду з кашпо зливала. Поливала тільки після того, як корені просихали, ось так, як на фото. Але нічого поганого з орхідеєю не сталося. Як бачите, вона виросла два товстеньких квітконоси та розквітла на десять квіточок. Так як гілки квітконосів росли в різні сторони, то я прив'язала їх до дуги білими подарунковими стрічками. Так і красується з ними, як букет нареченої. Квіти цієї орхідеї не тільки красиві, а ще й запашні. Мають ніжний, слабкий квітковий аромат на сонечку. Орхідея розквітла ще взимку, тож квіти свої тримає більше трьох місяців. Але вони не змінились за цей час, не вигоріли, все такі ж ніжні. Подивіться, як завернуті бокові пелюстки. Вони розтягнуті в сторони. Ці пелюстки мають назву петалії, а верхні, верхня і дві нижніх – це сепалії. Так от, верхня сепалія завернута назад, так же, як і верхні частини петалій. А от якщо поміряти діаметр квіточки від краю однієї петалії до краю іншої, то буде майже десять сантиметрів. Тобто квіточка не маленька. Вона не виглядає великою із-за такої вигнутої форми. Все ж така форма робить квіточку візуально меншою. А от квітка Аделаїди з розміром більше десяти сантиметрів в діаметрі виглядає набагато крупнішою. Давайте зрівняємо. Давайте поміряємо розмір квіточки. Ось подивіться, не маленька, дев'ять з половиною сантиметрів. Але виглядає менше із-за того, що форма квітки, вона трошечки візуально зменшує розмір. А ось Аделаїда. Ну, Аделаїда теж не мала квітка. Має немаленьку, о, десять з половиною. Дивіться, видно? На камері показує навіть менше десяти. А я бачу більше десяти. Ну, неважливо, десь десять. А це дев'ять з половиною.
Не набагато менше. Ну от і все, розповіла вам про свою орхідею без імені. Це перше її квітування в моїх домашніх умовах. Тож цікаво, як довго вона буде тримати свої чарівні квіточки. Також буду ще за нею спостерігати. Не впевнена я, що орхідея повністю здорова, хоча, можливо, мої хвилювання і даремні. Всім дякую за увагу!